Вшанувати пам'ять Коновальця, і завжди приємно спілкуватися з українською громадою.
I'm a local historian, a Dutch historian, and I'm uh, currently investigating uh, the death of Mister Konovalets.
Ну, він був такий український політик, і Радянський Союз його хотів зупинити.
Як ставитись до ідеї зараз, яка є, перенести могили Бандери і Коновальця в Київ?
То був заповіт Коновальця, здається, щоб його поховали в Україні, як він незалежний, як вона незалежна здобув. І гірко буде для нас, а вже ж, тільки пам'яті залишиться. Але я позитивно ставлюся. А я б не перевозив.
Така подія це не вперше вона відбувається в Голландії. Раніше її проводили попередні покоління. Вони приїжджали кожного разу раз в п'ять років вшанувати пам'ять Коновальця. Але, звичайно, це були старші люди, і вже це покоління фактично відійшло. А за останній рік наша громада згуртувалася, дуже багато українців, волонтерів живе в, в, в Голландії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, двадцять третього травня, в місті Роттердам сталася неймовірна на, на той час подія. Відбувся терористичний акт, в ході якого загинув видатний український діяч.
Життя і діяльність Коновальця пройшли в еміграції, більшу частину пройшли в еміграції. І це урок теж для українців, які знаходяться за кордоном. Ми повинні розуміти, що державотворення, воно не обмежується географічними кордонами.
Мені б хотілося тут процитувати Євгена Коновальця, який сказав, і подумайте, це було сказано в тридцяті роки, як воно е, відповідає тому, що відбувається зараз. У великій світовій драмі наших днів ми маємо до вибору або бути творцями, або жертвами історії.
Що молимо за упокій душі усопшого раба Божого Євгена, що проститися йому всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Приходячи сюди на вшанування пам'яті Євгена Коновальця, ми хочемо повчитися тієї завзятості боронити нашу Україну, дбати про майбутнє наших дітей. Я хочу, дорогі браті і сестри, щоб ми перейнялися тими ідеями, якими приїхав сюди двадцять років після смерті Євгена Коновальця Степан Бандера. Мені дуже приємно чути, що жінка навіть була присутня тут той час. Він сказав таку річ над могилою Коновальця в промові. Євген Коновалець навчив нас, як треба служити великій ідеї цілим життям, визнаючи свої національні ідеали, згідні з вічними Божими законами, та відкидаючи все, що не згідне з ними.
Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Там я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у горі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.